Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Українські сили провели одну з найскладніших і наймасштабніших операцій за весь час війни. Комплексну атаку на Кримський міст. Одночасно були задіяні балістичні ракети з території материкової України, ударні безпілотники повітряного типу, ймовірно, Байрактар, українські горлиці, надводні дрони, які рухались з півдня через Чорне море, експериментальні підводні атомні апарати, оснащені вибухівкою нового типу. Удар був нанесений кілька хвиль протягом сорока восьми хвилин з чіткою синхронізацією, навігаційним наведенням. Російська система П П О в Криму виявилась перевантаженою і неефективною в перші хвилини атаки. С чотириста відкрив вогонь по хибних цілях, дозволивши бойовим платформам досягнути цілей. Основними результатами атаки стало повне влучання в центральну секцію автодорожньої частини мосту в районі Тузлинської коси. Зафіксовано просідання мостової конструкції на один і сім метра. Кілька автомобілів з пасажирами пішли під воду. Обвал залізничного полотна підтверджено детонацію вантажу, ймовірно, боєприпасів. На платформі ешелону пряме влучання проміжного опору, що призвело до розриву однієї з ланок залізобетонної секції, знищено плавучих барж охорони, одна з яких під екіпажем згоріла повністю, сім загиблих. Російська окупаційна адміністрація негайно перекрила міст з обох боків, припинивши рух транспорту, запровадила інформаційний режим тиші, видалення фото і відео в соцмережах, арешти очевидців, які встигли зняти вибухи, зупинка всіх пасажирських перевезень через Керч і перегрузка потоків через паром. Застосувала плавучі крани для спроби встановити тимчасові опори. Втім, район робіт спостерігається забруднення води паливом, уламками і тілесними залишками. Окупаційна влада заявила, що має місце технічна несправність і аварійна зупинка, проте десятки телеграм-каналів виклали кадри влучання і повітряних хвиль, які не залишають сумнівів втрати особового складу і цивільних. За неофіційною інформацією, внаслідок атаки загинуло щонайменше п'ятдесят два військових, включно з особовим складом охорони мосту, П П О і екіпажами тягачів, сім цивільних мертві, з них три жінки, що перебували в приватному автомобілі, який зірвався з моста. Після пошкодження секції більше десяти осіб поранені, частина з тяжкими опіками і травмами від вибухової хвилі, п'ятнадцять зниклих безвісти, ймовірно, в результаті падіння у воду автосекції. Вибух знищив частину укриття мосту, що використовувалася як тимчасовий склад боєприпасів. Детонація тривала понад годину. На місці працюють підрозділи Ч Ф, М Н С і САПЕР, але розбір завалів блокується постійною пожежею, ризиком нових обвалів. Після атаки оголошено повітряну тривогу по всьому Криму. Особливий статус отримали райони Керчі, Саків, Новофедорівки, Євпаторії, Севастополя. Всі військові бази переведено в режим посиленого захисту, включно з П П О, авіаційними частинами. Місцевим мешканцям заборонено покидати райони без дозволу Ф С Б. Проводяться вибіркові обшуки і комендантські години. На вулиці виведено бронетехніку, Керчі, Джанкої з'явились Б Т Р, росгвардійці. В Севастополі фіксують черги до банкоматів і спроби евакуації родин командирів. Інфраструктурна катастрофа, ураження Кримського мосту, удар по головному сухопутному каналу забезпечення угрупування Р Ф в південній частині фронту, перекидання техніки Б К пального паралізовано моральний фактор, атака в День Незалежності України, сильний символічний удар, який співпадає з новим етапом посилення тиску З С У. Це демонстрація ініціативи, що вже належить Києву, а не Москві. Політична напруга, втрата чергової частини мосту, удар по Образу великої Росії. Путін отримав пряме приниження на міжнародному рівні. Всередині Кремля набирає силу конфлікт між силовими групами, які вважають провал П П О і військової логістики зрадою. Кримський міст більше не є артерією, він став раною. Вогонь, дим, обвал, загиблі – це не лише кадри для новин, це руйнування символу окупації, логістики безкарності. Україна продемонструвала, вона не просто борониться, вона контролює ритм і момент удару. І коли цей ритм збігається з національними датами, він звучить як марші перемоги. Міст знову горить, а разом з ним міф про непереможність. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.